Більш детальне обопільне знайомство один з одним, розуміння того, як буде організована у найближчому майбутньому і в перспективі робота та комунікація, і, звісно, аналіз та обговорення назрілих і вкрай необхідних питань стало лише маленькою дещицею першого засідання новообраного комітету арбітрів Дніпропетровської області, яке відбулося під керівництвом його голови, судді Української прем'єр-ліги Дмитра Євтухова, який змінив на цій посаді багаторічного керманича організації Олексія Гордієнка. У роботі не тільки взяв участь, але й поділився власним досвідом та вказав на можливі першочергові помилки та їхнє усунення на тернистому шляху служителів футбольної феміди гри мільйонів арбітр ФІФА Віталій Романов. Напередодні він провів 150-й матч у якості головного судді, і за цим показником Віталій Миколайович, нині діючий рефері, посідає шосте місце у вітчизняній ієрархії колег. Своїм же молодим з області обіцяє всіляку допомогу і підтримку.
Ви дуже добре виконуєте свою роботу кожного разу. Те, що ви робите, це неоцінний труд, і я не заздрю вам, тому що я це сам через це проходив, і, можливо, у вас умови дещо набагато складніші, ніж були у мене, коли я ріс, намагався переходити з ліги в лігу і мріяв бути арбітром FIFA і прем'єр-ліги. Моя задача як амбасадора, Дмитро це мій, щоб ви розуміли, це очільник, то він головний. Я допомагаю. Я хочу, щоб ви були максимально захищені, тому що те, що відбувається на аматорському рівні, це неприпустимо. Тобто люди приходять, я не говорю про рукоприкладство, про образи. Тому моя задача, як я це бачу, зробити максимально так, щоб ви були максимально захищені. Зараз авторитет і імідж нашої асоціації, я надіюсь, буде трохи більший. І ми будемо робити все можливе для, я говорю за молодих хлопців, щоб перехід з ліги в лігу відбувався трошки швидше, ніж раніше.
Далі засідання було направлене у русло роботи, де його організатори серед іншого акцентували увагу на необхідності підвищення якості командної роботи арбітрів та їхніх асистентів. Останнім робили наголос на тому, щоб вони не боялися брати на себе відповідальність, ризикували, вдавалися до підказок головному судді у випадках, якщо у них краща позиція для трактування тих чи інших епізодів. Далі учасники розглянули низку відеокліпів з останніх поєдинків провідних європейських чемпіонатів і в першу чергу регіональних, розбирали спірні моменти з цікавими для арбітражу епізодами поєдинків, мали місце заняття з моделювання ігрових ситуацій, прийняття виважених рішень в умовах стресу та під значними фізичними навантаженнями. Також окремої уваги здобув великий блок питань, розглянутий рефері щодо сучасного тлумачення усіх можливих тих чи інших ситуацій на полі, пов'язаних з контактами м'яча і руки, позбавлення суперника очевидної гольової можливості, тактичних фолів, серйозних порушень правил гри, неспортивної поведінки та інших, розглянули і зміни до правил гри, що набрали чинності в поточному сезоні.
Перш за все, сказати дякую хлопцям, що прийшли на цей семінар. Ми з ними поспілкувалися в такій приємній атмосфері.
Приділили увагу деяким тенденціям новим, змінам до правил гри, продивилися багато відеокліпів, по-перше, з наших чемпіонатів, і вибрали такий наш вектор, який, я сподіваюся, зробить зміни на покращення.
Родзинкою заходу стало відкриття школи молодого арбітра при обласній асоціації футболу, де навчання розпочнеться у січні наступного року і буде проходити за програмою української у вигляді лекцій та практичних семінарів на базі Олімпійського дому, які проводитимуть достатньо досвідчені судді, один з яких вищезгаданий амбасадор Комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області, суддя УПЛ та ФІФА Віталій Романов. У майбутньому кращі з них отримають можливість продовжити навчання в Національній школі арбітрів при УАФ, а також проводити матчі на обласному і місцевому рівнях.